двадцять третього квітня охоронець продовольчого ринку повідомив на спецлінію сто два про те, що невідома особа пошкодила замки та ролети на кіоску з мобільними телефонами. Розшукали та затримали фігуранта працівники карного розшуку Могилів-Подільського райвідділу поліції у місті Вінниця. За попередньою інформацією слідства, зловмисник переліз через паркан та потрапив на територію місцевого ринку. Впевнившись в тому, що за ним ніхто не спостерігає, хлопець пошкодив металопластикові ролети торгівельного кіоску та проник всередину, звідки викрав побутову техніку та вісім з половиною тисяч гривень. При особистому обшуку правопорушника було виявлено та вилучено п'ятнадцять мобільних телефонів, смарт-годинник, макбук та гроші. Правоохоронці встановили, що хлопець і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Правопорушник затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому повідомлено про підозру. За вчинене зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.